Доброго здоров'я! Третя декада березня, ми в лісі. Наша сьогоднішня мета – сосновий ліс, але починаємо ми з листяного. Саме з такого лісу товсті верби, горішник в підліснику. Кругом пожухла минулорічна трава. І, здається, ще нічого зеленого нема. Проте придивишся, а зело таки вилазить. Ось чистяк весняний, листочки його добрі до салату. І саме зараз треба його брати, поки рослинка не зацвіла. Зі мною Мухтар заготовляє хмиз, тягає якусь гілку. Знайшов собі роботу. Ось кропивка, найкорисніша наша лісова зелень. Мухтар, як завжди. Кропива надзвичайно корисна рослина. У своєму складі вона містить багато вітаміну К. На, на, на. Ах, як викинув швидко! Тільки переводиш. Мухтару колюче потрапило на язик, а мені не сильно жалиться, тим більше, що кропива молода. Вітамін К зміцнює наші кості, суглоби і судини. Також пробиваються листочки вітрениці дібровної, селезіночник он там виткнувся вже на поверхню. Рослина давно відома як їстивна, салатна, <laughs> проте вона дуже гірка. Ось який селезіночник або жовтяниця пишна та гарна. І хоч рослина гірка, але вона лікує шлунково-кишковий тракт своїми гіркотами. На моєму шляху перша розквітла вітряниця дібровна. Ще вона не зовсім розквітла, ще не зовсім розкрилася, але ж яка ніжна, яка зворушлива квітка. Пізніше вся ця місцевість і взагалі наші всі ліси покриються вітряницями. У нас їх називають пролісками, <laughs> тому що інших пролісків ми не бачимо в себе.
Кущі ліщини ще дрімають, ще вони не прокинулись. І так більшість кущів повз які я пройшла. <laughs> Але ось іду мимо гілочки, можливо, у неї стрес, її причавила якась інша тяжка гілка, яка десь звідкись опала, можливо, з вільхи. Ану, Мухтар, прибери ту гілку. Ти ж любиш гілки в лісі тягати? Ні, ні, не цю, не цю, оту. <laughs> Оту другу. <laughs> Зараз я її відтягну. То на цій гілці я бачу бруньки ліщини, а травники вважають, що вони навіть корисніші, ніж листя горішника. Вони мають більшу лікувальну силу. І якраз їх збирати трошки пізніше, тому що масово ліщина ще бруньки не налила, трошки пізніше. <laughs> Тільки оця гілочка справилась. А взагалі у ліщини лікувальні всі частини куща. І гілочки, сережки, пилок, бруньки, листя. І навіть кореневища, які копають восени. Вивільню гілку, а то щось вона, мабуть, переживає з такого тягаря, який на неї звалився. Ліщина лікує печінку, гіпертонію, травну систему. Але найбільше вона спеціалізується на сечостатевій системі, особливо у чоловіків, та на захворюваннях судин і крові, тромбозах, тромбофілітах, трофічних язвах. Трофічні язви лікують так: до хворого місця прикладають свіжу кору ліщини. Проте це все лікування потрібно проводити під наглядом лікаря або знаного травника. Подивіться, який здоровий чорний нарост на березі. Навряд чи це чага, проте перевірити не завадить. Я вже на підході бачила, що нарост більш світлий, ніж чага, не такий чорний. І дійсно, це деревина покручена, сувель. А ліс дуже гарний, листяний, сосни трапляються, просторий, світлий.
Тепло, затишно, дуже гарно. Тільки Мухтар тишу порушує. Вже ми в грабовому лісі. І он на тому дереві велике гніздо. Я завжди його спостерігаю, це гніздо птаха-хижака, канюки. І я одного разу її бачила. Якось тут неподалік чоловік рубав в ліщині держаки для лопат, а я ходила, щось шукала, як завжди, ступила в зелену траву і за метрів п'ятнадцять від мене злітає з трави птах величезний, сірого кольору, схожого кольору на колір журавля, але, звісно, птах в сотню разів більше. І я кричу до чоловіка: «Вася, теля полетіло!» <laughs> Отакі в мене були тоді асоціації. Дуже цікаво було побачити. Ай, як жалко, поки витягла камеру, <laughs> то канюка, отам вона літала, планувала на крилах, вона так на крилах подовгу тримає повітря, летить. Уже кудись відлетіла отуди. Можливо, вона десь там і поселилася уже, тому що те гніздо, яке ми бачили, щось воно зменшилось. Ідемо далі, і на дорозі бачимо вітряницю дібровну, анемону білу, яка вже повністю розкрита. Вже простягує свої жовтенькі тичинки до сонця. На обочині дороги помітила ряст. Чарівна квіточка. Тільки витинається, несміливо, боязко, адже вранці стоять морози, але треба цвісти, весна недовга. Скоро розпуститься листя і первоцвіти зникнуть, їм буде вже темно. Он там навіть метелик літає, пригрівся.
Два їх. Жовтенькі метелики. І гусяча цибулька тут цвіте милими жовтенькими квіточками. Ідемо далі, тут пониззя. І подивіться, як гарно цвітуть м'якенькі котики. Вербові котики, пухкенькі, уже жовті всередині, милі-милі. А там кущ верболозу, який нарядний, верхівка геть уже жовта. Котики розпушились, розцвіли наповну. Мухтар ганяє по траві, йому цікаво, як трава шелестить. Суха трава під його ногами. Дійшли ми до мальовничого роздоріжжя. Тут берізки, осика, вільха, дуби по краях дороги. Там сосни й берези, отуди й підемо. І дійшли ми до серйозного соснового лісу. Тут ростуть високі сосни, але в підліску поріс непотрібний сосновий молодняк. Так не повинно бути. Сосновий ліс повинен бути просторий і світлий, а молодняк заважає і деревам, і грибам рости заважає. Це я кажу до того, що я буду збирати з цих молоденьких сосен бруньки. Щоб ви не подумали, що я тут нищу дерева, все одно ці молоденькі сосонки рано чи пізно тут виріжуть. Просто зараз, видно, нема особливо кому. Руки не дійшли, але їх обов'язково повинні вирізати, вирубати звідси. А нам буде користь від цінної лікарської сировини. Бруньки – це початкова стадія пагонів сосни. Застосовуються вони в народній медицині як відхаркувальний засіб, дуже добрий від кашлю. Сосновими бруньками лікують всі хвороби дихальної системи. Навіть застосовують їх в терапії туберкульозу. Ще бруньки сосни бактерицидно впливають на інфекції ротової порожнини і носоглотки.
Так як у їхньому складі міститься гірка речовина пініцикрин, то допомагають вони і шлунково-кишковому тракту. Мають слабкі сечогінні та потогінні властивості. У бруньок є протипоказання. Їх не можна вживати вагітним жінкам, годуючим матерям, людям з гострими запаленнями нирок та печінки, дітям до дванадцяти років. Якщо ви захочете пролікуватися даною сировиною, обов'язково консультуйтеся з лікарем. Хоч у нас і обіцяють дощі, але поки дуже сухо і бруньки на дотик надзвичайно сухі. І збирати я їх буду довго, а з вами я прощаюсь.